Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Консульство та імперія у Франції». Утвердження консульства ознаменувало завершення революції. Фактично вся влада зосередилася в руках першого консула Наполеона Бонапарта, який уже у 1804 році папською короною сам себе і коронував. Через кілька років за Францією офіційно закріплювалася назва «Імперія». За правління Наполеона відбулася кодифікація права, ухвалені кодекси Наполеона – цивільний, торговельний та кримінальний. Було побудовано централізовану систему влади, зміцнено поліцейську систему, створено почесний легіон, нове дворянство як опору влади, видано нову конституцію та введено жорстку цензуру. А що ж із зовнішньою політикою? Над Європою нависла справжня загроза. Наполеон хотів розширити свій вплив за межами Франції. Якщо коротко про війну із третьою антифранцузькою коаліцією, то Трафальгарську битву Наполеон програв британцям, панувати на морі не став, але менше ніж за 2 місяці біля селища Аустерліц уже розгромив війська російського та австрійського імператорів. Унаслідок війни із третьою коаліцією розпалася Священна Римська імперія, на її місці був створений Рейнський союз під протекторатом самого Наполеона. Війна із четвертою коаліцією теж була переможною для французького імператора. Досить успішними були битви під Єною та Фрідландом. Тому Прусія та Росія були змушені йти на умови Франції. Були створені герцогство Варшавське та Вестфальське королівство. Після вторгнення французів у Іспанію Австрія та Велика Британія об'єдналися у п'яту антифранцузьку коаліцію, але і вона потерпіла фіаско. Наполеон дійшов практично до Відня. Бонапарту отриманого було мало, тому він рушив на Росію. Бородінську битву французи програли, росіяни Москву самі ж і спалили. Холод, голод, епідемії, наполеонівська армія поспіхом покинула Східну Європу. Шоста антифранцузька коаліція нанесла нищівної поразки армії Наполеона під Лейпцигом у так званій битві народів. Після чого війська коаліції рушили до Франції. Наполеон був змушений зректися влади на користь брата Людовіка XVI Людовіка XVIII. Бонапарта відправили на острів Ельбу, в той час як реставрація Бурбонів ознаменувала і повернення ряду старих порядків. Тому Наполеон вирішив відновити боротьбу за престол. На 100 днів йому вдалося знову відчути смак влади. Сьома коаліція поблизу Ватерлоо знищила останні сили Наполеона. Він вдруге зрікся престолу. Тепер його відправили подалі, надійніше, на острів Святої Єлени.
Віденський конгрес, що розпочав свою роботу ще у вересні 1814 року, лише у червні 1815 року підписав заключний генеральний акт. Накінець-то європейські країни дійшли згоди і поділили території. Цікаво, що у вересні того ж року у Парижі був створений Священний Союз. Він передбачав втручання Росії, Австрії та Прусії у внутрішні справи інших країн, якщо це порушує умови Віденського конгресу, а також якщо є зовнішня загроза будь-якій із держав. Більшість європейських монархій також доєдналися до цього союзу. Проте уже у 1820-х роках союз себе вичерпав.